На канал Аня Плюс.
Роман! І сьогодні ми на водоспаді.
Потім поїдемо на море.
Ось такий великий водоспад. Роман, привіт! Водичка. Куди поїдемо? На море?
Так.
Може, на озеро поїдемо?
Ми може на озеро, потім на море.
Ну, ми знімемо і покажемо, так, куди ми поїдемо.
Мама, а мене знімаєш?
Знімаю, як ми гуляємо.
А потім поїдемо на озеро і будемо тут спати за 5 днів.
На озеро. Так, будемо тут відпочивати 5 днів.
У мене було 3 рочки, я тут була.
Так, ми вже тут відпочивали.
Йдемо на